Вітаю, впродовж 5 хвилин розповім про працівників привидів у Харкові. Шепетівська громада отримала генератори від міжнародних партнерів. За втручання Хмельницької окружної прокуратури скасовано незаконну оренду земельної ділянки дитячо-юнацької спортивної школи у Старокостянтинові. Далі про це та інше в подробицях. Російські окупаційні війська завдали удару по Слов'янську. Внаслідок влучання у приватний житловий будинок загинули жінка та її 11-річна донька. Також, за попередніми даними, поранення отримали щонайменше 16 мирних жителів, серед них неповнолітня. Усім постраждалим надається необхідна медична допомога. Наразі встановлюються остаточні наслідки обстрілу та тип застосованого озброєння. За процесуального керівництва Слов'янської окружної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом воєнного злочину за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. У Харкові правоохоронці викрили посадовців комунального підприємства, які привласнили близько 1 мільйона 800 тисяч гривень бюджетних коштів. За даними Нацполіції, директорка держпідприємства разом зі своїми підлеглими фіктивно працевлаштували чоловіків, оформлювали їм бронювання від мобілізації, після чого незаконно заволодівали їхньою заробітною платою. Щоб приховати злочинну схему, у службову документацію вносили недостовірні відомості про нібито відпрацьований робочий час так званих працівників-привидів. Судова економічна експертиза підтвердила, що внаслідок таких дій з державного бюджету було привласнено майже 1 мільйон 800 тисяч гривень. Наразі слідчі вже повідомили фігурантам справи про підозру. В останню земну дорогу хмельничани провели Антона Едуардовича Варшавського 1966 року народження. Чоловік доєднався до війська добровільно у березні 2022 року. Був переконаний, так має зробити кожен, хто дбає про майбутнє України та її нації. Воював у лавах 53-ї окремої механізованої бригади. 6 квітня 2023-го востаннє вийшов на зв'язок в Андріївському напрямку. Відтоді майже 3 роки вважався безвісти зниклим. Герою навіки 56. Останній спочинок Антон Варшавський знайшов на кладовищі у мікрорайоні Гречани. Світла пам'ять та шана полеглому герою, щирі співчуття рідним. Шепетівська громада отримала 3 генератори в межах міжнародної співпраці із Товариством Червоного Хреста України. Обладнання передали за підтримки Люблінського відділу Польського Червоного Хреста та за сприяння Генерального консульства України в Любліні. Генератори спрямують на забезпечення роботи освітніх закладів і пунктів підтримки мешканців у разі відключення електроенергії. Міський голова Віталій Бузель подякував партнерам за допомогу у зміцненні енергетичної стійкості громади.
Прокурори звернулися до суду з вимогою визнати недійсним договір, укладений у травні 2025 року між ДЮСШ Старокостянтинівської громади та одним із агротовариств. Йшлося про понад 41 гектар землі вартістю в 1 мільйон 700 тисяч гривень. Формально ділянку передали для спільного обробітку, однак фактично це була прихована оренда. Прокуратура довела, що земля є комунальною власністю Старокостянтинівської міської ради, а спортивна школа мала право лише користування і не могла передавати її в оренду. Господарський суд Хмельницької області повністю задовільнив позов прокуратури. Земельну ділянку повернуто у законне користування громади. Комунальний заклад «Ветеранський простір» Хмельницької міської ради запрошує дітей своїх клієнтів на безкоштовне відвідування дитячого розважального центру «Фан Планет». Захід відбудеться на благодійній основі для дітей віком до 16 років. Обрати можна одну з дат – 13 або 27 лютого 2026 року. Час перебування у центрі з 16:00 до 21:00. Для участі необхідна попередня реєстрація, адже кількість місць обмежена. Деталі можна дізнатися у комунальному закладі «Ветеранський простір» за адресою вулиця Кам'янецька, 76 або за телефоном 096 563 00 90. За прогнозами синоптиків, завтра, 11 лютого, на території Хмельниччини буде спостерігатися мінлива хмарність без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер південний від 7 до 12 метрів за секунду. Температура по області вночі від 4 до 9 градусів морозу, вдень від 4 морозу до 1 градуса тепла. У Хмельницькому вночі від 5 до 7 градусів морозу, вдень від 0 до 2 градусів морозу. Дякую, що провели цей інформаційний день разом з нами. Слідкуйте за нашими випусками та не забувайте про достовірну інформацію на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Зичу вам мирної та тихої ночі. Зустрінемось уже завтра.